У Бурштині провели командно-штабне навчання для підвищення готовності до надзвичайних ситуацій у складних умовах зими. Хибні виклики. Чому не варто цього робити? Фахівці служби порятунку Коломийщини провели профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі.
Номер екстреного виклику сто один чи не найважливіший телефонний номер, який повинна знати кожна людина. Щодоби на цей номер надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу від людей, які потрапили в різні надзвичайні ситуації. Але буває так, що цей найважливіший номер стає інструментом для пустощів та недолугих жартів. Такі виклики називаються хибними. Хибних викликів від початку року на лінію сто один надійшло близько двох сотень. Люди телефонують та повідомляють про уявні події, яких насправді немає. На такі виклики одразу направляються пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес. Техніка, недарма витрачаються значні матеріальні ресурси, затрачається безцінний час. Поспішаючи на вигадане чиєюсь уявою замінування, пожежу чи ще якусь іншу надзвичайну подію, працівники служби порятунку не в змозі надати оперативну допомогу тим, хто потребує її насправді. Адже під час слідування рятувальників в хибному напрямку водночас може надійти інформація про дійсно реальну біду. В такому разі перенаправлення підрозділів з одного виклику на інший призводить до втрати дорогоцінних хвилин, які можуть вартувати життя. Не рідкість є так звані виїзди вогнеборців на підгорання їжі. Таких вже від початку року налічується близько п'яти сотень. Неодноразово рятувальники під час таких викликів рятують людські життя. Люди ставлять підігрівати їжу, забувають про це та лягають спати. В таких випадках Рятувальники змушені всіма можливими способами потрапити до квартири, відключити газ та виводити на свіже повітря власників. Будь-яка пожежа починається з загорання, яке інколи може ліквідувати одна людина, якщо має відповідні навички та знає правила поведінки під час пожежі. Тому у разі виникнення пожежі необхідно заздалегідь знати, як користуватися вогнегасником та знати, де він розміщений. Ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків та споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Небезпечно входити в зону задимлення. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області наголошує на тому, що варто утримуватись від бажання здійснити хибний виклик, адже згідно чинного законодавства за хибне повідомлення до винних вживаються суворі заходи адміністративної або кримінальної відповідальності. Важливим є серйозно ставитись до діяльності пожежно-рятувальної служби та розуміти наслідки, до яких може призвести хибний виклик.
У зв'язку зі зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань, однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несправні електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникнення пожежі, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, сьомого листопада працівники служби порятунку Коломийщини провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів громади.
В основному ми проводимо огляд пічного опалення, проводимо огляд електропостачання, оглядаємо системи газопостачання. При виявленні порушень вимог пожежної безпеки ми пропонуємо усунення і в переважній більшості усунення всі порушення вимог пожежної безпеки усуваються на місці.
Рятувальники звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки у період відключення електроенергії. Закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел енергії та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника.
Основні причини виникнення пожежі – це є небережне поводження з вогнем з боку громадян, також порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення, порушення при влаштуванні та експлуатації електрогенеруючих, теплоприладів, також є дитячі пустощі з вогнем, але основну увагу протягом осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду це є електрообладнання і пічне опалення.
Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
шостого листопада на території Бурштинської міської ради Івано-Франківської області відбулися командно-штабні навчання для відпрацювання спільних дій у разі надзвичайних ситуацій, пов'язаних з припиненням теплопостачання. На основі навчального сценарію було змодельовано ситуацію, в якій внаслідок ракетного удару пошкоджено обладнання, що забезпечує роботу системи централізованого теплопостачання та електропостачання на території міста Бурштин та села Дем'янів.
В результаті ракетного обстрілу Російською Федерацією об'єктів критичної інфраструктури області було знищено обладнання, яке забезпечує роботу системи централізованого теплопостачання міста Бурштин та села Дем'янів.
Внаслідок цього значна частина населення та більше двадцяти об'єктів соціальної сфери міста Бурштин та села Дем'янів залишилися без централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання в опалювальний період при температурі повітря мінус десять градусів за Цельсієм. На місці організовується засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Створюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Рятувальниками у взаємодії з органами влади проводиться оповіщення населення, розгортаються стаціонарні та мобільні пункти незламності, куди організовується перевезення людей, а також розгортається та забезпечується робота фільтрувальної станції та електрогенератора високої потужності. В ході навчань також відпрацьовано злагодженість, координація дій різних підрозділів та служб взаємодії для підвищення ефективності виконання поставлених завдань. Керівник навчання Вадим Созоник та начальник штабу Мар'ян Слюзар висловили високу оцінку рівня злагодженості дій учасників. Навчання допомогли виявити проблемні питання, що потребують уваги на обласному та державному рівні для зміцнення системи захисту населення в умовах воєнного часу та зими.
В Україні вже понад десять років тривають бойові дії. Із них вже більше двох років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко.
Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.